Олександр Феодосійович Дерунець в липні дві тисячі п'ятнадцятого року призначений головою Яготинської районної державної адміністрації. Йому, згурівчанину, запропонували очолити потужний сусідній район, бо має багаторічний успішний досвід керівника. Олександр Феодосійович приїхав до Згурівки невдовзі після створення району. Потрібні були спеціалісти, і він почав там з посади заступника голови агропромислового об'єднання по тваринництву. Згодом очолював успішне К С П «Аркадіївське», інші аграрні підприємства, але завжди активно займався громадською роботою. Демократ, за переконанням, співпрацював лише з демократичними політичними силами.
Ви ж бачите, як у нас, значить, вдало і як красиво у нас уміють перефарбуватись певні е, чиновники, да? Ті, які грабували вас, які вас обдирали, які, е, ну я не знаю, порозпродували все, що тільки можна було і що не можна було. І сьогодні вони вже, бачите, вже з тої партії вискочили, вже туди приладналися, вже там оце. І знов так само розказують вам, як вони вас люблять. І ще, можливо, навіть ще й здадуть по якомусь кіло гречки. Якби й дали, це було б непогано. От, якби, тому що я, наприклад, гречки не буду пропонувати вам, я не маю, не заводів, не пароходів, не цього. Але справді маю бажання, справді, е, якимось чином допомогти і десь е, стати в пригоді яготинцям саме в тому, щоб справді забезпечити вам більш-менш достойну е, старість і справді забезпечити роботу того самого і цукрозаводу, і цих остальних заводів, значить, десь затягти якихось і інвесторів сюди у, у район, тому що, ну, ви бачите, стоять практично всі.
Потрібно неабияку мужність і твердість характеру, щоб очолити великий, складний, багатопроблемний район в непростий для країни час. Але Олександр Феодосійович Дерунець добре знає просто таки велетенський потенціал Яготинщини. З перших кроків в роботі на посаді спирається на активних і ініціативних людей району. Його часто побачиш, наприклад, в Яготинському волонтерському центрі. Він з перших днів знає всіх добровільних помічників воїнам АТО по іменам.
Я працівник адміністрації і, і волонтерство поєдную, то потрібно сказати, що адміністрація теж не стоїть осторонь, організовує і підприємства, і сільські ради, і таким чином нам вдається задовольняти якось потреби наших хлопців.
Дуже за це вболіваємо, це дуже нам близьке. І без, інакше я, я не знаю, як можна жити, як можна бути осторонь і як можна бути, а найгірше, байдужим.
На День учителя Олександр Феодосійович поставив керівникам району завдання зробити освітянам свято, яке їм запам'ятається надовго. Адже це від них в першу чергу залежить майбутнє Яготинщини.
Для мене велика честь і радісна нагода привітати всіх вас із славним, прекрасним святом Днем працівника освіти. В житті кожної людини є певні віхи його історичного шляху. І в житті кожної людини однозначно є певний період, коли ця людина йде вперше до школи і коли лунає для неї випускний останній дзвінок. Потім будуть у кожної людини ще багато різних життєвих доріг, буде багато різних ситуацій, буде багато різних визначних подій, і сумних, і радісних. Але от той період, коли ти учишся в школі, той період, коли з тобою працюють безмежно віддані своїй праці, своєму таланту, прекрасні, мудрі, витривалі, дуже милі, дуже добрі, інколи строгі вчителі, ті моменти в життя, мабуть, в житті кожної людини залишаються назавжди. І це саме завдяки тому, що такі люди, як зараз тут присутні в залі, такі люди, які колись мені давали освіту, такі люди, які колись давали вам освіту, вони вклали кожен раз часточку свої, своєї душі, свого тепла, своєї ніжності. Вони поділилися своєю мудрістю, вони зробили все для того, аби ми мали те сьогодення, яке ми сьогодні маємо, яким ми живемо і яким ми пишаємось. Добра вам, здоров'я, тепла в ваші домівки в оселі, добробуту. Нехай береже вас Господь Бог, нехай вашими супутниками в житті завжди будуть віра, надія і любов.
Як голова Яготинської районної державної адміністрації Олександр Феодосійович Дерунець знаходить час і на знайомство з господарствами району. Зоотехнік за покликанням хоче в кожному селі Яготинщини бачити розвинуте тваринництво. І не тільки. Рівень соціального захисту людей хвилює його найбільше.
Сьогодні я просто хотів би, не е, обіцяючи вам е, е, золоті гори і, і, і не, не, не обіцяючи, просто звернутися до всіх до вас з одним е, таким е, серйозним проханням. Е, що найперше і найголовніше, і це мене найбільше справді сьогодні турбує, е, щоб ви, як все-таки лідери громадської думки е, в своїх, е, в своїх е, осередків, я маю на увазі і міських, і маю на увазі представників е, сільських, все-таки і ви ті, хто найбільше контактує із людьми, скажімо, поважного віку, я похилого віку якось мені воно не зовсім звучить, а поважного віку більш-менш так воно краще, так же, дівчата? Правильно, да. От, тому я просто просив би всіх вас, як людей освічених, як лідерів своїх осередків, особливо сьогодні звернути увагу, можливо, є ще такі люди у вас, які до цього часу не подали заяви, не оформили субсидії. Ви бачите, вже сьогодні е, Показує погода, що не за горами, зовсім не за горами вже буде та ситуація, коли буде трохи холоднувато. І ви знаєте, що до цього часу, і вчора, мабуть, бачили, на сесії також ж не вирішено питання по тарифах, по тому всьому. Тобто, як кажуть, на Бога надійся, сам не плошай. І якщо навіть ми і будемо сподіватися, що там щось вони, може, трошки щось і скинуть в якійсь мірі, там десь, можливо, якусь уступку дадуть, то вона, повірте мені, вона буде дуже незначною. Тобто вже отої е, гривні і вісім копійок вже нам не бачити ніколи, от, а вже нам треба готуватись щонайменше десь на три шістдесят, а то, можливо, десь і чотири гривні е, за куб, це, це буде страшне. Тому для того, щоб все-таки не так боляче вдарило по бюджету саме пенсіонерів, саме людей, які сьогодні, скажімо так, дуже потребують і допомоги в тому плані, бо не кожна людина знає, що таке субсидія, не кожна людина знає, що, що воно, як його оформити, як оце все. У нас відділ працює, я кожного дня тримаю це питання на контролі. А, на сьогоднішній день ми займаємо друге місце в області по темпу, значить, оформлення субсидій. От, але все рівно є ще в нас люди, ще десь більше тисячі людей, які по моїх е, е, таких е, міркуваннях мають право на отримання субсидій, але вони з якихось причин ще, ще цього не зробили.
Олександр Феодосійович Дерунець балотується в депутати Яготинської районної ради найперше для того, щоб одержати ще ширшу підтримку мешканців району. А свої завдання він визначив з першого дня роботи в районі.
Шановні виборці, ми з вами напередодні дуже важливої події в житті кожної нації – це формування влади, довіра тим, хто має бути керманичами вашої долі на майбутнє. Дуже прошу вас, зробіть правильний вибір, підтримайте достойних, зробіть так, щоб не було соромно у майбутньому не перед дітьми, не перед внуками. Я бажаю вам усім удачі і вважаю, що перемогу мають отримати ті, хто справді достоїн свого народу. А кожен народ достоїн того, кого він обирає.
Збережи країну. Солідарність. Блок Петра Порошенка.